Президент України Зеленський у середу одинадцятого січня прийняв у Львові президента Польщі Анджея Дуду та президента Литви Гітанаса Науседу. Зустріч відбулася в Палаці Потоцьких. На ній три лідери обговорили стратегічне партнерство між країнами. Також Варшава і Вільнюс зобов'язалися й далі допомагати Києву протистояти російській агресії. В результаті президенти Люблінського трикутника підписали спільну декларацію. Вона передбачає, зокрема, подальші тристоронні консультації для зміцнення безпеки України. Після зустрічі президент Польщі Анджей Дуда висловив сподівання, що польські танки разом із танками інших країн скоро поїдуть до України.
W ostatnim czasie rzeczywiście
Нещодавно ми справді ухвалили рішення надати таку підтримку Україні від Польщі. Роту танків «Леопард» буде передано в межах коаліції.
zostanie przekazana.
Водночас президент Литви Гітанас Науседа заявив, що в новому пакеті військової допомоги від Литви українська армія отримає зенітні установки з боєприпасами та системи П П О. Президент України Володимир Зеленський привітав ці рішення.
Від імені усіх українців я дякую усім полякам, усім литовцям за готовність бути з нами разом до нашої перемоги.
Варто зазначити, що про візит Зеленського та двох іноземних гостей анонсовано не було з міркувань безпеки.